Всім привіт! Ви на каналі Витрибеньки в мисці від Оксани. І сьогодні ми приготуємо один з моїх улюблених зимових салатиків. А для його приготування необхідна капуста пекінська, морква, цибуля, маслини, бринза, грецькі горіхи та олія. Починаємо приготування. Спочатку капусту розрізаємо навпіл. Далі починаємо відривати верхні шматочки. Це для того, щоб ошатно подати наш салатик. Ось ви бачите, я вибираю з серединки, там, де самі верхушечки. Потім беремо, просто нарізаємо або нашатковуємо нашу капусточку і відправляємо в миску. Сюди ж ми додаємо терту моркву на крупну терку, далі цибульку. Можна трішки підсолити, але не багато, тому що буде бринза, щоб салат не був пересолений. Можна взагалі не додавати солі. Лиємо олію і все перемішуємо. І після того, як ми вимішали, ось ви бачите, до однорідності, в сторону відсуваємо і нарізаємо бринзу. Бринзу маємо нарізати невеличкими кубиками. Тепер ми маємо взяти велику тарілку, висипаємо туди суміш нашого салату. По боках розставляємо ті шматочки капусти, які ми відривали спочатку. Потім викладаємо бринзу поверх цього. І далі, після того, як ми виклали бринзу, додаємо грецькі горіхи, які додають пікантності цьому салату. Потім ми беремо маслини і робимо такий лайфхак. Викладаємо їх на листочки пекінської капусти, тому що не всі люблять маслини, і таким чином можна набирати салат без маслин, а можна з маслинами. Ну ось, ви бачите, наш салатик повністю готовий. Насправді він дуже смачний і корисний. А я дякую, що ви сьогодні готували з витребеньками. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!